Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Державний прапор – це душа українського народу, це символ незламності, волі і незалежності.
Особисто для мене державний прапор – це не тільки державний символ нашої держави, а це оберіг нашої країни, наших солдат, які зараз стоять на обороні нашої держави.
Державний прапор для мене – це символ єдності українського народу.
Для мене державний прапор – це символ нашої країни, символ незалежності. Він завжди зі мною в будь-якій подорожі.
Державний прапор, жовто-блакитний стяг – це не тільки символ нашої держави. Як показала історія, державний прапор – це символ нашої незалежності, нашої свободи. І де є державний прапор, там є Україна. Хочеться побажати всім нам благополуччя, миру на нашій землі, щоб ніколи ми більше не зазнавали тих страждань, які зазнаємо зараз. І всього нам саме найкраще, бо ми цього заслуговуємо.
Прапор України – це перш за все для мене знак миру, що наша держава є мирна держава. Це чисте небо над е, чистим хлібом. Це чиста українська мова, співоча, чиста, як е, ріки і озера, як сльоза душа. Державний прапор – це, це перш за все знак миру для мене. Всіх вас зі святом.
Національний прапор України блакитно-жовтий. Блакитний означає небо, а жовтий – пшеницею, яка росте під синім небом.
Це дружба, національність і незалежність.
Державний прапор України – це символ моєї батьківщини.
Це символ незалежності України від Росії, від москалів, від московітів і від їхньої військової політики проти України, направленої на знищення України. Український прапор – це стяг, під яким наші Збройні сили відстоюють нашу незалежність. Ну і для мене це прапор є прапор, це саме головне в державі.
Державний прапор України. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора, який піднімається на всіх державних установах, в кожному військовому містечку, в кожній військовій частині. На сьогоднішній день наші бійці, наші військовослужбовці в руках із державним прапором відстоюють незалежність та недоторканність нашої держави на сході нашої держави.
Ми любимо Україну!